Buongiorno, ragazzi, з вами Лесик. Знов мені не сидиться дома. Щось лазив, шукав в тому інтернеті. І вроді би знайшов якусь дорогу, яка веде з Piombino до Баратті, Пополоня, через гори, через ліс. Тільки от я не впевнений, чи туди можна їхати на мотоциклі. На рахунок е, цього мотоцикла B M W F вісімсот п'ятдесят G S, поки що, поки що я вже наїздив майже тисячу кілометрів, не цілих. І поки що я дуже задоволений. Тут є свої нюанси, мінуси, які я собі за-, занотовую і потім вам розкажу про них. Але якщо брати загальну оцінку, то я дуже задоволений своїм вибором. От, і під'їжджаємо ми до тої дороги. І там написано «Рух заборонено». Так. Що тут пише? Va bene, не вийшло поїхати мені туди, куди я хотів. Я ще зараз спробую <laughs> з другої сторони заїхати, може там нема знаку. Може там якась інакша ситуація. Бо там стояв знак, що не можна їхати. Я не став ризикувати. Зараз поїду подивлюсь з тої другої сторони з Пополонії. Йо, я нарешті собі встановив інтерфон. Можу тепер слухати музичку і подорожувати. Красота, красота! Ну, скільки тут того серпантину, але я по правді, по-чесному вам можу сказати, я не знаю, чого це так, але я якось себе на цьому мотоциклі впевненіше почуваю у поворотах, ніж на Ямасі. Всі так сварять двадцять перше колесо на двадцять один дюйм, ні, то все. У керуванні мотоцикл втрачає, не можна більше розважатися в цих серпантинах. Але мені особисто весело. <laughs> Ха-ха. Так, тут заїзд з іншої сторони. Я тут на мотоциклі запросто проїду. Але чи можна? Коротше, що там, що там стоять знаки, що рух заборонено. Можна тільки на велосипедах туди їхати, або пішки йти, або ще були коні намальовані. Так що я не знаю, я не став ризикувати. Бо якось неприємно буде, якщо зараз натраплю на когось, хтось там на мене донос напише чи ще щось. Коротше, я не став ризикувати на цей раз. Але, можливо, можливо, Можна із цієї дороги доїхати у Piombino. Ось сюди, походу. Якщо я не помиляюся, то десь тут має бути дорога теж лісом, яка приведе мене до Piombino. Їдемо, подивимось. Куди, куди це я їду? Ну, по крайній мірі, тут не стояло ніяких знаків, що не можна заїжджати. То вже плюс. Оба. Кролик, заєць. Дороги розходяться. Давайте спочатку поїдемо сюди, а потім може й туди. Вона щось наверх все тягне. Ух ти, змійка. Йоп твою. Дві. Одна тут, одна там лежала. Змії, блін. Я дуже не люблю змій. Розвертався і упав. Капець він тяжезний. Ну, то моя вина, бо я трохи цей на горб туди заїхав. Але не зміг втримати, не зміг. Хоч я думав, що я такий сильний. Але ніфіга. Але нічого. <laughs> Майже не сталося, тільки замастився. Ну і, звісно, обламалась ручка від щеплення.
Nice.
Ой, боже мій боже. Ну, щоб підняти його, в мене, в принципі, не зайняло дуже багато зусиль. Тут ще дороги розходяться. І куди мені поїхати? Всюди файно і всюди цікаво. Ага, тут вишка. Але то не та, що я тоді бачу. Не можна туди заходити, але можна, наприклад, полетіти на дроні, подивитися, що там.
Ну, прикольненько. Напевно, цю вишку збудували ще коли дронів не було. І такі, щоб вийти там подивитися на красоту. Та ні, насправді не знаю, для чого її там збудували, але як ви могли бачити, з неї відкриваються непогані види. Ну, а я їду вдальше в пошуках дороги в невідоме. Не знаю куди, що. Може, мені взагалі потім прийдеться назад вертатись. От таке от болото. Каміння. Окей, туди вроді би вертається дорога на Бараті. А можливо сюди кудись інакше приведе. Взагалі не знаю, де я знаходжусь, що це за дорога, але дуже гарно. Дуже весело, дуже прикольно кататись по таким дорогам в лісі. То, то зовсім інакша тема, ніж по асфальті. Ну, коротше кажучи, я ще повернусь сюди. Напевно, поїздити ще по цим дорогам, повишукувати якісь цікаві місця. Їздив зранку в гараж, хотів дуги поставити, вже дуги прийшли. Хотів їх поставити, але треба мені ключа Торкс, великого такого, в мене не було. А зараз піду, може, знайду в себе на роботі і попробую поставити дуги. А так шкода, що упав і відламав ручку від щеплення. Ну, десь, десь як тут стрімко, каміння. Це мені подобається. Крутяк. Оце наверху та вишка, де я перший був. Високо так виглядає звідси. А коли я там був, то так собі не дуже високо виглядало. О, бляха, знов змія. Фух. Ці змії мене лякають. О, дорожка. Добре, тепер куди? Чи наліво, чи направо? Підемо направо. Ну, таке враження, що я вже спускаюсь до цивілізації. Ого, багнюка. А у мене колеса більш до асфальту підходять, а не до цієї багнюки. Але її тут дуже маленько. Може, я проскочу? Чи посковзнусь і впаду? Ха-ха. Зараз побачимо.
Ні, нормально. Нормально проїхав. Я розважаюсь. Я тако от пробую ще. Відкриваю для себе цей мотоцикл. Дивлюсь, як він їздить по таким дорогам, на що він здатний у моїх руках. Бо я майже впевнений, якщо би ним управляв, керував якийсь професіонал, то цей мотоцикл був би здатний набагато більше. І туди дорога, і туди дорога. Походу, я знайшов собі забави на вихідні. Знаєте, на картах, якщо дивитися тако з Google Maps, то цих доріг не видно. Видно тільки ліс і все. А якщо тако поїздити, то можна навіть для себе відкрити весь світ. І туди дорога пішла, і сюди дорога пішла. Та ти що, та ти що, крутяк. Класно, класно. Мені це дуже подобається. Такі взагалі джунглі. Тім, каві телефоніч. Що, вибираємо ту дорогу, що поважче, чи як? Я виїхав, щоб зняти сьогодні відео, проїхати по одній дорозі, яку я побачив так на Google Maps, яка веде з, з Piombino в Пополонію. А в результаті, дивіться, де я опинився. Сам не знаю, де я. Ну, дуже весело. Де я опинився, я сам не знаю. Ого, які тут дороги, ого-го. Ого-го, а я вже, напевно, здогадуюсь, де я. Та, ха-ха-ха. Дивіться, яка краса.
Опинився там, де я і не очікував. Це те саме місце, де я того тижня був, тут їздив. І це той підйом, якого я боявся. А то тільки очі бояться. А потім руки беруть і роблять. Ну що ж, я думав, що кіна не буде, бо та дорога закрита. Але все-таки щось ти назнімав, зараз йду додому, буду монтувати. Ну, раз ви дивитесь це відео, значить вже і намонтував. Дуже задоволений, що маю такий мотоцикл і тепер можу їздити і вивчати для себе нові дороги. Поки що я тут в зоні кручуся, Piombino, я думав, що тут взагалі нічого нема. Але виявляється, все-таки щось те є. І поки що я тут кручуся, ще б, може раз-два з'їжджу тут, ще повідкриваю для себе нові дороги. А вже з часом попробую поїхати кудись далі. Заїжджати в якісь місця, які стануть відкриттям для мене. От, а якщо вам сподобалось це відео, то можете мені вліпити вподобайку. І навіть на канал можете підписатись. Я вам буду щиро вдячний. Та й вже увидимося в новому відео. Па-па!